Наш проєкт з'явився в дві тисячі двадцять першому році на Донеччині. Спочатку це був проєкт по пошиву спецодягу для шахтарів, бо в нас там вугільна промисловість, в нашому місті було шість вугільних підприємств. І у нас були певні домовленості з вугільним об'єднанням щодо поставки спецодягу.
І згідно з цими домовленостями гірники Донеччини мали б сьогодні виглядати ось так, показує свої ескізи підприємець Ілля Єлін. До початку повномасштабного вторгнення він разом з дружиною започаткували у Добропіллі швацький бізнес. І все йшло добре, якби не Росія.
Починали, планували, вже підготували приміщення, да, і почало, почалась війна. Було небезпечно, ці ракети літали, да, і все це. Буквально за неділю еваку... евакуювався весь город. Як губернатор об'явив Донецької області, да, евакуацію, да, і всі виїхали.
Оксана разом із сином поїхала за кордон, а Ілля до Києва волонтерити. Кілька місяців родина чекала на повернення додому.
Півроку ми чекали, думали, може там якась вугільна промисловість почне працювати, гроші з'являться, буде якесь замовлення.
Не дочекавшись, вирішили релокувати бізнес до Києва, адже це був чи не єдиний шанс продовжити власну справу, каже Оксана.
Думали, як далі жити, тому вирішили тут у Києві обосновуватися. У мене було стільки енергії, що треба це все евакувати, да, тим більше, як наслушались з Маріуполя, да, що у мене була дуже така активна позиція.
Позицію переселенців підтримали місцеві чиновники. Оксана згадує, вивезти з Добропілля частину обладнання, відкрити швацький цех і найняти майстринь допомогла Київська військова адміністрація. Нині Єліни шиють речі для поліцейських і військових. Кажуть, ця продукція з характером лева.
Ця форма куртка брюки софтшел. От, вона робиться з гарної турецької сировини, тут німецька фурнітура.
А це що у вас?
Це спортивні костюми теплі, трьохнитка, це ми робили в минулому році. Партія. Це вже от нові в нас костюми чорні, літні брюки Піксель, ріпстоп з турецької тканини. Це поліцейські брюки чорні.
Це в нас брюки мультикам демісезонні для військових, також тут дуже гарна сировина.
Проте одяг має бути не тільки якісним, але й зручним. Тож перед тим, як стати до роботи, майстрині радяться з нашими військовими.
Ребята, ну, которые с, возвращаются с, с нулевого рубежа, они нас консультировали, подсказывали, что вот очень неудобно, когда брюки запрыгивают на борт машины, там где-то на борт чего-то, и брюки рвутся по среднему шву, что нужно тут добавлять. Мы все спрашивали, этот карман ненужный, а вот сюда вот добавить. И у нас сейчас идеальная форма. Мы шьем не простой ниткой, а армированной. Здесь на разрыв. Видите, вот этот вот кусок, он э, дает крепость при прыжке. Вроде бы такие мелочи, оно не очень э, как бы наглядно, но когда носишь, это ощутимо. Допустим, задний карман, он у нас непромокаемая молния.
Цей цех родина Єліних відкрила у жовтні двадцять другого року. За цей час тут пошили понад дві тисячі виробів. Близько третини віддали військовим безкоштовно, каже Ілля. Чоловік певен, навіть найменша допомога наближає нашу перемогу, після якої він обов'язково повернеться додому, бо в рідному Добропіллі залишилося багато справ.
Велика кількість обладнання залишилася на Донеччині, в нашому цеху, в нашому приміщенні. Ми його ще тримаємо і ми віримо в те, що ми там будемо працювати. Можливо, по спецодягу, можливо, там по одягу просто щось інше робити, може там якусь будемо робити там одяг там для молоді, для жінок.
А поки планують шити форму для жінок військових, тож незабаром шукатимуть нових робітників, перевагу віддаватимуть переселенцям. Традиційно хочу запитати наших героїв рубрики «На характері», що ви можете порадити от переселенцям, які зараз можуть дивитися наш ефір, але не вірять у власні сили?
Треба вірити, треба не боятися, тільки вперед.
Дуже важливо, щоб ви, по-перше за все, вірили в себе, в свої сили, вірили в свою ціль і свою мрію. І по-друге, щоб ви себе оточували саме справжніми людьми. Тобто справжні друзі, справжні партнери, близькі ваші, які будуть вас підтримувати, направляти, стимулювати.
Відданими, да, відданими, да.
Потребуємо вашої підтримки і ми, адже більша частина нашої команди також переселенці. Ми робимо якісний контент про події зі Сходу України та Надазов'я, аналізуємо факти та збираємо цікаві історії. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Віталій Маргалик, Точка Сходу.